Вітаю вас, мої друзі! Дітки, до нас хтось поспішає. Хто це? Як його звати? Чіполіно приготував нам загадки. Послухайте уважно та відгадайте. Одежин багато маю, така в мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Гірко щіпле за язик рідний брат її. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Сорок сорочок, сорок торочок вона одягає, не застібає. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Загадки ми відгадали. Як можна назвати одним словом все? Де ростуть овочі? Як називають рослини, що ростуть на городі? А кого називають городниками? Погляньте, які веселі овочі виросли у дівчинки-городниці. Назвіть їх ласкаво. Пропоную виконати вправу «Що зайве». У кожному ряду знайди зайве. Поясни свій вибір. А тепер перевіримо. Дітки, я пропоную вам пограти у гру «Маленькі кухарята». Треба назвати посуд та пояснити, як його використовують. У якому вигляді можна вживати овочі?
А щоб нам гарно розказати про овочі, нам знов допоможе така смужка з підсказочками. Перше – це назва, колір, форма, де росте та як можна вживати. Наприклад, це огірок. Він довгастий, світло-зелений, соковитий, смачний. Огірок росте на городі, це городня рослина. Огірки їдять свіжими, солять, роблять з них салат. Обери овоч та самостійно розкажи про нього за мнемосмужкою. Мовленнєва вправа «Я хочу». А ви любите овочі? Скажіть «Я хочу». А як сказати про Чіполіна? Він хоче. А про дітей вони хочуть. А тепер самостійно. Скажіть «Я хочу», він хоче, вони хочуть. Я хочу, він хоче, вони хочуть. Я хочу, він хоче, вони хочуть. Дякую за увагу, молодці малята, до нової зустрічі!